Да, усім доброго дня. Мене звати Сергій Сілін, я бренд-менеджер компанії EcoFlow в Україні. І насправді можу сказати, що подібні пристрої, які ми сьогодні представляємо тут на форумі, це портативні зарядні станції. І ви абсолютно вірно сказали, що за останній рік, після того, як ми почали свою роботу, обсяги продажів у нас зросли рівно в 100 разів. Я, звичайно, розумію, що цьому сприяла і та ситуація, яка на сьогодні у нас відбувається в Україні. Проте і до лютого 24 числа у нас продажі теж зростали такими ж самими темпами. На сьогоднішній день черга з громадян, які купують у нас продукцію або замовляють, розписана десь до 20 січня. І ми щоденно зараз працюємо над тим, щоб завести якомога більше подібних станцій в Україну. Що це, в принципі, таке? Я хотів би, можливо, якщо можна, презентацію запустити.
Включите презентацию, пожалуйста.
В двох словах буквально розказати, тому що я розумію, що ті глобальні проекти, про які сьогодні ми спілкуємося.
Ну, то есть у вас, я так понимаю, немножко все и сошлось, да? В принципе, и ситуация, которая вот возникла в стране, и в целом мировой тренд, насколько я понимаю.
Так, абсолютно вірно, тому що я скажу чесно, що подібні станції, вони в світі вже близько 3 років як продажу, і подібні тренди на інших ринках, вони відбуваються так само і в Україні.
Да.
Там зростання щороку в 2-5 разів. Це ринки Північної, Південної Америки, це Африка, це Азія. Тобто там постійно йде зростання. Так, поки не бачу презентації, ну, давайте, я хотів просто сказати, що сьогодні ми говоримо про глобальні тренди енергонезалежності, і ті компанії, які зараз тут так само представлені на сцені, хто робить аудит, хто створює біоетанол або енергетику, ми всі намагаємося долучитися саме до енергонезалежності України.
Презентацию вывели уже. Да.
Да, бачу. І компанія DroneUA, яка якраз і EcoFlow запросила сюди в Україну, вона саме стоїть на сторожі того, що енергонезалежність починається з кожної родини. Я з собою спеціально взяв оцю станцію, тому що попередньо ми з вами спілкувалися.
Сергей, я прошу прощения, я перебью. Я хочу для всех объявить, да. Значит, сегодня вот компания EcoFlow, да, она на самом деле энергетичный партнер конференции. И это не просто так. В общем, если нас выключат, они нас включат. Да? Поэтому у нас...
Ні, насправді ви навіть не відчуєте, якщо виключать.
А?
Тому що все, що зараз в нас світиться, вся енергія, яка є зараз у нас на форумі, вона саме пропускається зараз через EcoFlow, але якщо світло вимкнеться, ми продовжимо нормально працювати.
Да.
В общем, а как понимаете, с учетом стендов, там экранов здесь, ну, электроэнергии не просто чтобы там осветить квартиру, это целый многоквартирный дом или небольшое производство.
Ну, за нашими підрахунками 15 кВт. 15 кВт за нашими розрахунками, це зараз іде споживання, да.
Сейчас, да? Но это не предел же ж.
Без кейтерингу, це без кейтерингу, да.
Да.
Тобто ми говоримо за монітори, звук і все інше.
Но тем не менее, просто вот это одно из решений энергобезопасности в какой-то степени. Да, прошу прощения, перебил.
Да, саме так. Да, я просто хотів сказати, що ми з вами зустрічалися 2 тижні тому, і я вам тоді ще пообіцяв, що якраз за 2 тижні в Україну приїде оновлення. Дуже багато людей, які зараз вже вдома сидять там без світла, там по 4, по 6 годин, вони чекали ось цей пристрій. Це портативна зарядна станція EcoFlow River Max 2, яка має пів кіловата енергії в собі і може живити протягом 4 або 5 годин в будинку, в квартирі, наприклад, ваш холодильник, або ваш телевізор, або ваші пристрої, такі як телефони, планшети, ноутбуки. І ви просто спокійно, нормально можете прожити цей період. Але чому саме ця станція? Це остання розробка інноваційна в світі, в якій вже встановлено літій-залізофосфатні акумулятори, які збільшують тривалість роботи в 4 рази в порівнянні з літіонами, з попередньою серією, скажімо так, акумуляторів. І тому тепер вони вже є в наявності в Україні, намагаємося завести якомога швидше і спробуємо забезпечити всіх тих, хто хоче їх придбати. Так, ну, вартість, дуже гарне питання зразу у нас.
Я думаю, спекулятивная сейчас. Я не знаю диапазон цифр, но все, что с этим связано, сейчас со спекулятивной премией идет.
Ви знаєте, мене дуже тішить, коли там деякі картинки з'являються у Фейсбуці, що усі, хто продає зарядні станції, вони там зразу ціни злетіли до небес.
Увы, да.
У нас станція як коштувала 33 тисячі, попередня версія цієї моделі, ще в березні місяці, в лютому гривень. І так само вона і коштує 33 тисячі гривень.
Ну, це чудово, да.
Ну, я не знаю, хто там говорить і піднімає ціни, але вона як була, так і коштує. Насправді їх близько 8 різних станцій, в залежності від ємності і до потужності, якраз про які я от хотів вам показати. До речі, сама велика Delta Pro, це саме вона зараз живить всі монітори, які тут у нас знаходяться. За допомогою, це сама потужна станція, вона якраз і для бізнесу, який сьогодні тут зібрався, може бути однією з найцікавіших, тому що вона видає потужність 3,6 кВт, але їх можна ставити кілька для того, щоб на певний час забезпечити якраз, наприклад, роботу ферми.
Ну, то есть офис с бухгалтерами и компьютерами запросто.
Звичайно, офіс, бухгалтерія та й навіть відкачка повітря з ВРХ.
з якогось комплексу, це може бути робота десь на виїзді. Ну, тобто, насправді дуже багато можливостей використання їх є. А якщо ми сюди ще додамо сонячні панелі, від яких так само може заряджатися подібна станція, то у вас фактично маленька міні-електростанція, сонце, генерація, зарядні пристрої і використання. Будь ласка, це все, в принципі, можливо. Ну, я потім передам, якщо можливо, всім нашу презентацію. Організатори, я думаю, будуть не проти потім надіслати, просто для того, щоб не ваш час не витрачати.
Мы всем обязательно разошлем в полном объеме презентацию вашу, да, тем более, ну, тема, я думаю, что она нужная и востребованная сейчас.
Я хотів просто на прикладі навіть невеличкого бізнесу, такого як приватна поліклініка. Вчора до мене звернулися, ми приїхали, підключили апарати, працює УЗІ, працює ендоскоп, працюють лікарі, працюють нормально фахівці. До цього стоматологічна поліклініка, все обладнання може нормально працювати. А крім цього, це, звичайно, що і живлення і будинку, і квартир, і людей, які проживають. Це оновлена система. Тут я просто хотів звернути вашу увагу. Оце те, що було раніше. Оце синеньке – це те, що було раніше. А оце те, що пропонує зараз вже EcoFlow. Перші 20 станцій з'явилися в Україні 2 тижні тому, і на сьогодні вони вже встановлені у будинках, у квартирах, і вони працюють. І люди, які там проживають, вони взагалі не відчувають відключення електроенергії. Ну і, звичайно, ви можете порівняти, що було і що є на сьогодні. Це називається продукт EcoFlow Power Hub, який так само може живитися від сонячних панелей, від генератора, від акумуляторів і віддавати свою енергію квартирі, будинку, бізнесу тощо. Сама головна перевага того, що ці станції, вони повністю електричні і їх можна використовувати у будинку. Це не генератори, які потрібно слухати, десь виносити. Вибачте, 6 годин просидіти біля генератора бензинового, навіть 5 кіловатного, навіть нехай він буде інверторний і не так сильно гуде, але 6 годин витримати біля нього, ну це неможливо. Тут абсолютно безшумно можемо працювати у будинку або в будь-якому іншому приміщенні. Так само будівельники чи аварійні бригади. Компанії фермерські досить великі, такі як Kernel, такі як Галсагро, наприклад, так само. Якщо потрібно десь на виїзді швидко, терміново виїхати, в них з собою завжди є такі, знаєте, великі генератори. Але для вирішення поточних невеликих проблем навіщо запускати 50-кіловатний генератор і при цьому витрачати додаткові кошти, дизель або бензин, коли можна з собою просто взяти 2-кіловатник, під'їхати і вирішити швидко, безболісно питання, простою звичайним автомобілем.
Крім цього, я вже сказав, що EcoFlow і для медицини, і для ДСНС. В нас дуже швидко закінчилась коронакриза, але насправді люди, які не могли приїхати десь у лікарню і зайняти там місце, вони просто брали додому з собою EcoFlow і дихали від цієї енергії, якщо вимикалося світло. Це був один з реальних кейсів минулого року. Бізнес, ну я вже сказав, тут невеличкий бізнес представлено, наприклад, меблева компанія, або досвідчування в теплицях, або кафе. Так само, я ж кажу, і стоматології, поліклініки, фермерські господарства, всі абсолютно нормально і швидко можуть використовувати таку енергію. Дрони. Ви знаєте, що компанія DroneUA є одним з лідерів на українському ринку щодо використання дронів. І зараз дуже активно використовує ксаги у своїй роботі, дрони аграрні. Живити їх так само можна дуже швидко, просто виїжджаючи в поля і підтримуючи свою роботу. Коли закінчиться війна, поїдемо на риболовлю, полювання або туризм, і ця зарядна станція EcoFlow так само буде вам у нагоді.
Мы вас ловим на слове.
Добре, ну принаймні ті, хто поїдуть зі мною, точно будуть першими, хто їх отримає. EcoFlow – це для івентів, для зйомок, так само, як ми сьогодні використовуємо у нашому форумі, так само їх можуть використовувати всі інші, в тому числі кейтеринг. От цікавий був попередній, зверніть увагу, якщо у вас зникає не просто електроенергія, а зникає ще і інтернет, то разом з Starlink навіть 2 кіловатна станція може забезпечити вам 24-годинне повне використання інтернету там, де вам це потрібно. Наші хлопці із ЗСУ дуже часто їх використовують і дуже задоволені саме таким комплектом: зарядний пристрій, сонячна панель і Starlink. Ну і це вже нові станції EcoFlow Delta 2 на 1 кВт. І ось ця станція, яку я з собою взяв, тут все-таки вже використовуються більш сучасні, більш нові технології. Саме найголовніше, що потрібно про це сказати, станція будь-яка наша EcoFlow від мережі заряджається, зверніть увагу, всього лише за одну годину. Тобто швидкість зарядки, ви зранку прокинулися, поставили на зарядку, поки зібралися, вмилися, взяли з собою, все, вона на 100% заряджена. А значить, і ваші прилади, обладнання заряджені на 100%, тобто ви можете не переживати, що ви залишитесь без електроенергії.
Ну, на цьому все. В принципі, якщо будуть якісь питання, тут у нас є стенд, будь ласка, підходьте, дивіться ті станції, які є в наявності, розкажемо, покажемо, будь ласка, звертайтесь. І для бізнесу, і особисто для громадян. Будемо раді допомогти. Дякую.
Сергей, это немножко у меня вопрос, да? Ну, смотрите, по тем и мощностям, которые вот мы говорили, да, это все-таки, ну, вот если говорить о производстве каких-то серьезных, это небольшая мощность, но больше, ну, бытового, скажем так, решения. А насколько там вообще перспективы есть увеличения вот, или мощности, или, быть может, уже разработанные продукты, которые, ну, немножко больше притянули? Ну, условно говоря, скажем так, не хрущевку, а какую-то многоэтажку, условно говоря.
Ні, я чудово розумію ваше питання.
Да.
Вже сьогодні фахівці EcoFlow, вони працюють над тим, щоб збільшити і ємність, і потужність. І я думаю, що наступного року має вийти один з наших продуктів PowerKit для будинку, який я показував. І ми спробуємо зробити невеличке поселення, наприклад, можливо, це буде частина вулиці в Бучі чи в Ірпіні.
Это продукт будет ваш или китайский?
Ні, це, звичайно, китайський продукт.
Да.
Ми як дистриб'ютор офіційний в Україні, але ми будемо робити енергетично незалежними не просто квартири, а цілі будинки, вулиці.
Скажите, а вот в этом направлении как вы оцениваете, Украина где? В числе первых в мире или где-то уже в серединке?
Ні, на сьогоднішній день я можу сказати, що Україна десь знаходиться всередині, да, але ми настільки швидко рухаємося вперед, що на початку цього року ми були десь в 40-50 країнах, десь там, от десь так всередині, але за цей рік ми вже зросли, в двадцятку війшли.
В серединке. Да.
Двадцятка і більше.
То есть жизнь припекла.
Ну, насправді та ситуація в Україні, яка є, вона просто, ну, зробила так, що ми швидше почали рухатись вперед.
Да.